Спрощений варіант десерту смирекова хата. Готуємо начинку. До вишні додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Ставимо на середній вогонь та все перемішуємо. Після закипання проварюємо 1 хвилину. Пересипаємо в іншу ємність, накриваємо та даємо охолонути. Можна для начинки взяти просто консервовану вишню. Тісто філо розрізаємо на дві частини, змащуємо розтопленим вершковим маслом. Тепер викладаємо начинку. Моєю помилкою було, що я забагато поклала начинки. та туго скрутила трубочки. Так що краще не повторюйте моїх помилок, тому що трубочки можуть просто потріскатися. Зверху трубочки змащуємо вершковим маслом та ставимо в розігріти духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Для крему поєднуємо сметану з цукровою пудрою. Кожен шар змащуємо кремом, посипаємо какао. Мене вийшло замало трубочок, тому краще викладайте менше начинки, але зробіть більше трубочок. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.